Родину Сенишиних біда спіткала тричі. У віці трьох і дев'яти років від легеневої гіпертензії померли дві їхні доньки. У дві тисячі сьомому середуща Оксана дізналась про такий же ж діагноз. Зовні дівчина виглядає здоровою, думки сповнені надіями, а очі не видають тривоги. Але от рухатись багато вона не може. Щодня підтримувати життя допомагають дорогі ліки. До прикладу, одна ампула препарату для інгалятора коштує чотириста дві гривні. А на місяць на медикаменти потрібно дев'ятнадцять тисяч гривень. Проте тепер вони мало ефективні.
На сьогоднішній день моя хвороба досягла останньої стадії. Хворі легені не пропускають до серця кисень, внаслідок чого моє серце витримує наднагрузки, і в будь-який момент воно може просто зупинитися.
Але надії Оксана не втрачає. Її підтримують колеги, рідні та друзі.
Ми створили мережу ВКонтакті, в Фейсбуці, в Однокласниках, сидимо там разом, ну, закликаємо всіх небайдужих людей про допомогу, тому що навіть п'ять, десять, п'ятнадцять гривень можуть зробити Оксанку здоровою людиною.
Дівчину вже тричі відмовлялись оперувати. Лікарі Австрії, Франції та Ізраїля зачинили перед нею двері. Проте зробити пересадку двох донорських легень погодився німецький кардіологічний центр у Берліні. Але там за операцію просять суму, якої родина Сенишиних і не бачила – п'ятсот тисяч євро. Ще донедавна Оксана працювала, але тепер на лікарняному. Батьки дівчини – пенсіонери. Тато інвалід другої групи, мама теж хворіє, тож суми самотужки не назбирати.
Сума коштів для операції в Німеччині для нас недосяжна. Будь ласка, допоможіть врятувати життя нашій Оксанці. Ми будемо дуже вдячні за будь-яку посильну допомогу.
Переказати гроші для порятунку Оксани можна на рахунок, який ви бачите на екрані. Зараз дівчина готується їхати до Німеччини на обстеження. Там і визначать, які донорські легені потрібні. Сама Оксана не опускає рук і будує плани на майбутнє.
Я амбіційна людина, я, я мрію про кар'єру, я мрію про подорожі, і якщо все буде добре і операція буде зроблена, я впевнена, що я буду йти до своїх цілей.
Ірина Панчишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.